Всім добрий ранок. Я буду зараз готувати свій перший сніданок. Беру мисочку, вівсяночку. У мене на сніданок чотириста грам вівсянки. двісті мілілітрів молока і двісті грам ягід. Так, отакі я ложки вівсянки буду брати. Мені треба дві з половиною ложки, я беру три, тому що я ще готую на дитину. двісті мілілітрів молока. Оце сложно вже. Шукаємо. У мене отакий стаканчик рідини. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять це скільки? Бляха-муха. Хай буде стакан. Стакан молока. І більше в мене нема. Все, отак і буде. Все молоко, яке в мене було. Ще вчора не прийшла доставка продуктів. Заливаємо вівсянку, ставимо на маленький вогонь. Тому я надіюся, що буде сьогодні. Нагрійте молоко до кипіння. Ага, я не так зробила. Треба було спочатку довести молоко до кипіння. Видно, що я вівсянку рідко готую, а тоді кинути вівсянку. Ну нічого, пофіг. Так, значить, буду знімати, що їм. Паралельно попробую зняти якийсь влог. І буду знімати про схуднення, типу вправи та целюлітний догляд. Поки кажу буду, що буде в процесі, не знаю. Мені тут прийшла нарешті перша доставка, це з А Т Б. Ну, це майже все, що мені по меню треба, в общем. Буду зараз розпаковувати і вам покажу, що тут, як тут. В общем, дівчатка, продукти мої на тиждень. Е, меню вийшло майже в три тисячі. Це в нас іде яблучка, грушка, хурма, лимони. Ну, рахуйте, що тут лимонів я трошки з запасом взяла, перчика теж, моркви, огірків з запасом, все решта, ну, оце з запасом теж. Це ж, по суті, все по ложці треба буде їсти, да. Кориць так багато для скрабу, це для обгортування. Цукор теж для скрабу, бо в нас цукру нема вдома. Ну, якось отак. Тобто в мене це ще ці продукти забуде і на цей тиждень, і ще на наступний тиждень багато чого лишиться. Тобто я за цей тиждень з'їм тільки авокадо, лимони, по суті, і всі фрукти. Більшість, а, і всі горішки, все решта, по суті, лишиться. От такий набір. Плюс в мене тут ще сода. Це для посудомийки. Я казала, що я даю соду і оцет в посудомийку. Серветки, туалетний папір, ватні диски. Вот. Максима суміш е, ще має приїхати. Це за Шану буде доставка, бо це А Т Б. Е, сюди ще має прийти нут і соєве молоко.
Ну і тоді вже буде повний комплект. Максимчик, не лізь туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, Максим, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ми не ліземо на шафу. Ні-ні-ні. Кажи ні-ні-ні, мама, пальчиком так. Ні-ні-ні. Отак сто разів повторюю йому, бо він зараз залазить і вішається. Привезли мені з Ашану Максиму суміш, три какао, це для, для цього, для скрабу червону цибулю, чотири пляшки молока, лохину, нут, який я зараз замочу, це на обід. Так, зараз я поставлю вам, знімлю ще. Тут молочка йде, хумус, тофу, тофу з грибами і ще один хумус. І, а, і все. Вот, тепер все. Тепер моє меню на тиждень готове. Я собі тут вирішила вечерю поміняти з обідом і повечеряти навпаки трошки раніше, тому що якщо я буду чекати, поки нут звариться, ще я вже помру з голоду. У мене на вечерю мало би бути салат з тофу. Я надіюсь, мене чути. Блін, такий влог виходить. <laughs> Про хавчик весь час. От в мене тофу. Зараз я його обсмажу. Це має бути тофу. Отакий. Я в Ашані купляла. Має бути так. Тофу сто грам. Обсмажити, додати туди проростки якогось насіння. Підсолити по смаку, тоді додати туди трошки льону, трошки огірка і перемішати з маслом. Приготую, покажу. Вот така краса в мене вийшла тут. Ну, все, як я казала, загалом буду їсти. Максим проснувся <laughs> і зразу розвлікається. А нам на марафоні вже скинули спорт. Який? Там, я ще вправи не дивилась, вони скачуються, тому що там на Яндекс.Диск. Ой, там написано сім годин буде скачуватися. Чотири різних курси вправ. І планка буде. Ще нічого не дивилася, ще нічого не читала. Ай, от, я поки дивилася серіал і пила воду, щоб відволіктись від голоду. Я трохи прибирала. Але я лишила ще собі справи, які я буду робити з Максимом, щоб теж не думати <laughs> про їжу. Тому що в мене був обід, так, сніданок і перекус. І я голодна, бо я звикла їсти в три рази більше. Отак дитина бавиться.
А ваші діти возять коляску по дому? Це він так кричав і просив, щоб я коляску з коридору привезла, що я просто не могла терпіти той крик. Він просто стояв під дверима отут, гримав, гримав по цьому і просто кричав. Це, це навіть не істерика була, це був просто крик. Він так може півгодини бавитись. Головне, щоб коляска їхала. Час від часу вона десь застряє, я її поправляю. Пішли, мамі поможеш посудомийку розібрати. Поможеш, зайчик? А в нас тут такий сніг на вулиці, такий сніг, просто треш. Пішли, мам посудомийку розбирає. О, скільки посуду. Так, зразу забираємо ножі, вилки, ложки. Є-є-є, скажи, є-є-є, мама, нарешті. Ні-ні, ні-ні-ні, ми розбираємо. От дивіться, я поставила, у мене пригоріла гречка, і як воно помилось, тобто лишилось оце. Воно стирається, я це зараз просто тряпочкою пройдусь і все. І помию, посудомийка все відмочила. Молодець, давай мамі.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is
Наш сніг за вікном не видно, що падає, напевно, чи видно? А ну, отак видно, що падає хоч трошки. О, видно, от падає сніг. Прям так конкретно падає. Тож підемо сьогодні на вулицю, наших санок нема Максимчика, але обов'язково скоро будуть. Ай, заберемо книжки з пошти. Я Максимчику, пам'ятаєте, розказувала, що замовила. А він тут плаче, бо не виїжджає, щось не може заїхати. Каже, не їде воно, ні? Це треба поправити. Це треба поправити. Зараз я йому поправлю, він вже не буде плакати. Давай поправимо, поправимо, назад ставимо, так? Ставимо назад? Отак добре, Максим? Каже, отак добре, мам, так? Що будеш брати? Будеш тофу? Тофу? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ммм. Які мами? Ммм. Салатик смачний. А огурчик?
Me twenty-four seven. And I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough to be faithful and also be the hit of the party? Let's just break it down to you and me.
Ми з Максимом були на почті. Хочеш бананчик? Не можеш взяти кусь? М. Максимчику прийшли книжки. М. У мене перекус. <laughs> Така веселі цифри. Зранку до ночі. Угу. Маленькі помагайки. Пори року. <laughs> І яскраві кольори. На. Три книжки з тебе нових достатньо буде. І отака. Ні-ні-ні. В тебе ось є. Дивись, як крутиться. Вау! Вау! Дивись, як це робити. Отак. Ми стягнемо. І пальчиком наверх. І наверх пальчиком. Отак. І вниз пальчиком. Вау! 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 В общем, такі от пироги. Максим дивиться книжку, мама перекус і потім вечеря. Всім привіт, скажи! Всім привіт! Сьогодні сьоме число. Мій другий день марафону. Максимчика просто другий день. Тижня, вівторок. Катаємося. Ой, ти дуже спати хочеш. Він позіхає, я позіхаю. Ми тут з ним бавилися, дивіться, яка у нас зима.
І біла пелена, нічого не видно там. Вот, а зранку ми проснулись, майже взагалі нічого не було видно. Було і темно, і смішно, і грішно, і, до речі, вже не те, що слякоть, а ця ожеледиця заносить, і дуже складно припарковується машина. Андрій вчора, коли припарковувався, його дуже несло, дуже несло. Дуже довго припарковувався. Ой. Я поки тримаюся, тому що всі три прийоми, прийоми їжі і два перекуси – це зазвичай мій один прийом їжі. Тому мені складно, не тримаюсь. Сьогодні не стрималась, стала на вагу. А на вазі п'ятдесят дев'ять. Я так давно не бачила такої цифри. Я розумію, що це йдуть якби м'язи, там вода в першу чергу, чергу всі ті отечності. Плюс я ще вчора спортом позаймалась, плюс антицелюлітний масаж, скраб, плюс мало їла, багато пила, ну типу молодець. Ну, все одно так приємно, це так приємно, я не можу. Я дуже-дуже надіюсь, що я протримаюся цей тиждень. Ну і наступний, ну поки цей. Дуже складно, дуже складно. От я весь час, коли не з Максимом і щось не роблю, я думаю про їжу. Я стараюся там... Весь час я з вечора не прибираю тепер. От вчора я нічого не робила, щоб все робити сьогодні в процесі гри з Максимом, тому що просто моя тяга до солодкого, до мучного, до пересоленого. Просто капець яка. Хоча я їм то саме, що я їла до того раніше, меню таке саме, просто менші порції. Ой, ну це так сложно. Ще в день могла з'їсти шість бананів, а тут, блін, вчора ні одного банана в день, бо по калоріям не вийшло. Сьогодні на сніданок я вам ставлю сюди фотографію. Мала бути солодка гречка, але я, оскільки не їм солодку гречку з бананом і шоколадною підливкою, я взяла гречку, проростки, трошки тофу, бо я Максиму тофу робила. Він їв салат з тофу і гречку. І я собі трошки в нього тофу взяла і один помідор. Отак я поїла. А гречки було в сухому вигляді півтори столові ложки, якщо що. Навіть Максим дві столові ложки їв. Ну не суть, він в мене чоловік. От так от почався наш ранок. Де-де-де-де-де. Привіт.
Отак повзеш, повзеш, повзеш. А, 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 а буду лускатати, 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 буду лускатати, лускатати. Мама знімає тебе на камеру. У нас сьогодні третій день марафону. Ну, <laughs> я не знаю, чому я тільки про марафон говорю. Ну, не суть. Третій день, я вроді би себе добре почуваю. Вчора я один раз чуть не зірвалася, але ух, завдяки тому, що в нас є чат, один чат з власником марафону, один чат з те, де вона виставляє підтримку, і ще один чат, де є дівчата, з якими ми худнемо. Завдяки тому ти весь час можеш читати. Іди сюди, зайка. І ти чого ти плакаєш? Ну, водичка закінчилась. Давай, мама, водичку набери, в нього водичка закінчилась. Дивись, мама знімає відео. І завдяки цьому чату я заходжу, перечитую, да? Скажи всім привіт, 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 привіт. Що таке? Сніг на вулиці? Треба трохи побуду з дитиною і вам зазніму. Так, давайте буду вам знімати якось. Якось отак. Не пам'ятаю, на чому я закінчила. Я Максимчика вклала спати. Ну, точніше, він захотів полежати, тому що щось він дуже хникав. Він взагалі сьогодні дуже жахливо спав. Я в кожному відео говорю, наскільки він жахливо спав. Він просто так ужасно спав, що Андрій вночі розкричався на мене, почав крик. Тому що він не висипався перед роботою, пішов в цю кімнату, ліг тут спати. І Максим, щоб ви розуміли, він настільки часто вставав, я навіть не знаю скільки, ну я не встигала засинати, що я така єлі-єлі вже встаю до нього п'ятнадцять по сьомій, беру його на ручки, вкладаю, даю йому пляшечку, думаю, ну хоч до восьмої, щоб полежи, щоб мама ще хоч полежала, бо я б вже не заснула. Так я заснула, і він проснувся аж дев'ята сорок п'ять, оце восьма п'ятнадцять він останній раз встав, ой, сьома п'ятнадцять. І до дев'ятої сорок п'ять він просто спав. Давайте я волосся розпущу. Ти весь час в кадрі, хвостиком якось негарно. Хоч трошки, хоч трошки буду. Так от, да, я вам казала, надіюсь, я вставила спорт, як я вчора подихала.
Вот, я весь час тепер ходжу в таких от шортиках. Вони мені, <laughs> ну, мені з ними комфортно. Я отак ось зараз роблю. Роблю, милуюсь на себе, кажу, Іра, ти така красотка. Ну це все по плану марафону. Ой, блін, щось якось не можу камеру нормально поставити, а сидіти не хочу, хочу стояти. Мене почало обсипати, тому що я відмовилась від солодкого, від мучного, від великої кількості солі, від всякої фігні, яку я їла і пила. Від кожен день кава, чай по сто-п'ятсот разів. Я почала, я тепер п'ю по чотири стакани води в день, причому я сама не контролюю, як це виходить, просто хочеться пити. Вот, і організм почав чиститися. Я пам'ятаю, я коли переходила на сироїдіння, то мене ще більше обсипало прямо по всьому тілу, тому що організм жорстко чиститься перші вісім місяців. Йому треба час на адаптацію. Тут три дня, блін, три дня, три дня, блін, що я хочу? Який результат? Результату ще нема, в сантиметрах нічого ніде ніяк об'єм не зменшився. Знімаю для вас відео з тим, що я їм. Ну, я так, або фотку, або відео роблю і буду коментувати на, на, на фоні, на задньому плані. <laughs> І роблю спорт, і по кілограмам, як і вчора, було п'ятдесят дев'ять і шість, і сьогодні далі п'ятдесят дев'ять і шість. Але результат буде від-, видно вже через днів чотирнадцять-двадцять. Тоді буде результат. Зараз поки результату не буде. Вот. Дієта розрахована на два тижні марафон, який нас підтримують, і третій тиждень ми самостійно все робимо. Вот. Роблю антицелюлітні комплекси, кожен день щітка, кожен день, от мій, може ви пам'ятаєте, я вам показувала оце. Ну, фокусуйся ти, жаба мала. Оце от у мене лишилося трошечки. Ну, скільки, половина банки. Я вчора почала перший раз, я згадала про те, що в мене це є, тому що я ж робила собі антицелюлітний комплекс, коли я це купила в березні цього року з баночкою. Зараз от згадала, знову роблю. І щіточка. У мене так іде. Один день о, холодне об, об, обертування, як буде? Обертування, коротше, потім душ, ск-, е, скраб, Контрастний душ, скраб і тоді антицелюлітний комплекс, або суха щітка, душ, контрастний скраб і ем, той, знову антицелюлітний комплекс. В общем, міняється перша процедура. Кожен день спорт, стою в планці, поки що хвилина, боже, я ледве ту хвилину витримую. Чого я стараюся? Мені подобається. Знаєте, я завжди... Міняємо ракурс. Я завжди... Боже, цей прищ... Ух. Давайте зробимо так, щоб його не було видно. Отак. Я... Так, ні. Треба трошки гарно бути в кадрі, так. Я кожен тиждень завжди відтоді, як ми на веганстві, на вегетаріанстві, коротше, з м'ясо, з молочками, з молочки, неважливо, завжди намагалася скласти приблизний список того, що я буду готувати кожен тиждень, список продуктів на те, що мені потрібно, на ті страви, на які я буду готувати. І ми в суботу-неділю закуплялися або замовляли доставку. І в мене ніколи не виходило. Завжди бракувало продуктів вже на середині тижня або на якусь страву я щось не докупила, і тут мені склали меню. По тому всьому, що ми їмо кожен божий день, але я ніколи не могла розрахувати їжу, тому що я ніколи не розраховувала калорійність. Тобто я могла одну страву розрахувати на два дні, а з'їдати її за один день. І тому мені весь час щось бракувало. А тут мені розрахували, що Андрій вчора приходить і каже: Іра, чого у нас в холодильнику стільки їжі? Бо він сам не звик. У нас весь час є що їсти. При тому всьому мені так подобається через те, що мені ідеально розписали, що коли має бути приготовлено. І я тепер завжди знаю, що буде їсти Максим, бо Максим їсть все те саме, що я, оскільки я знаю, що буду їсти я. Тепер Максим весь час прекрасно їсть, хоча й до того Максим краще нас всіх їв, бо я завжди Максиму і калораж розраховувала, і щоб білків було достатньо, все через те, що не їсть м'ясо. Це хто хвилюється, що в мене дитина не доїдає, все доїдає, все прекрасно, аналізи здавали, все чудово, ніяких дефіцитів, ніякого, нічого, <laughs> все прекрасно. Тепер у нас з Андрієм теж так буде. І Андрію головне подобається. От я сьогодні був сніданок, Андрій їв те саме, що і я їла, те саме, що і Максим їв. Максим тільки морквочку погриз, він сильно не їв. А гречка була в нього так само, як і в нас, тофу з хумусом і з помідоркою. У нас ранок! Всім добрий ранок, скажи! Всім добрий ранок! М-м. Максимчик їсть таке, як мама, тофу, гречка, помідорки. Тато їсть таке, як мама, тільки в тата ще хумус. А, ці, боже, як воно? Ой, як же воно називається? Морква. І ще в тата будуть горішки. Бо в тата норма калорій в день більше, ніж мами. Причому так солідно більше.
Вот у нас за вікном сніги, сніги, сніги. Санки ми не купили, у нас немає як доїхати до епіцентру. Ам. Максимчик, ам. Так, скажи, мам, задивився. Вот. Хаос на кухні, поки я на дієті. Ну нічого. Каже, зато мама худне. Да? І спортом займається. Ставлю вам сюди, як я вчора пихтіла. Тофу з хумусом і з помідоркою. Крім зелені. Зелень він любить помолену, перемелену. Якщо вона не перемелена, то він її так, воно в нього приклеїться в роті, в нього тільки передні зубки, і він тим передніми зубками ще не зовсім може її розжувати, тому я йому просто перемелюю або даю суху, там, сухий кріп, сухи, суху петрушку, сухий базилік, неважливо, він всю, всі спеції їсть. Ну, куркума йому так собі, ну, може бути. <laughs> Вот. І от Андрій поїв, наївся. Ну, я йому зробила на його колораж, Максиму на його, мені на свій. І на обід Андрію зробила те саме, що у нас буде на обід. Паста з томатами і базилік. Блін, і вообще, і отлично. Чоловік задоволений, дитина задоволена, я задоволена. Чоловік дає мені займатися спортом таким ж, таки, і, і, і є плюс. Я займаюся спортом худно, і чоловік проводить час з дитиною. В общем, все ідеально. Все, закінчую на цьому відео. Я не знаю, скільки я не знімала, три дні я знімала, що знімала. Коротше, закінчу на цьому відео, якраз Максимчик засне, сяду, змонтую, щось виставлю, да? Поки я ще не унила, що я не можу під'їдати, я вже без солодки, я, я не знаю, боже, мене Андрій так підтримує. В мене, в принципі, сім'я до цього скептично ставиться, що я худну. Хтось каже, що не вийде в мене нічого, хтось каже, ой, та наш тобі худнути, ти худенька. Ну, всякі є <laughs> словечко в мою сторону, або хтось каже, їж м'ясо, і тобі взагалі ти поправляєшся, бо ти не їш м'ясо.
Андрій мене дуже підтримує, тому що я проходила тест з психологом, і мені психолог сказав, що в мене дуже емоційно пов'язано все з тим, що я дуже переїдаю, тому що я все тримаю в собі, або навпаки занадто виплескую емоції, багато негативного, багато позитивного. Я це все не можу якось нормально адаптувати в своїй голові. Коротше, я зараз працюю з психологом над тим, щоб упорядкувати свою голову. <laughs> Тому що через мою голову я багато їм. Я хочу їм, не хочу їм, смачно їм, не смачно їм. Коротше, по будь-якій причині. Стрес їм, не стрес їм, щастя, все заїдаю, все заїдаю. Андрій мене підтримує таким чином, що ми оце, я прийшла психологу, вона казала: Іра, давай ти попробуй все солодке, от все, що тебе може спокушати, забери з дому або просто сховай, але так, щоб ти не знала, де це лежить. І в той самий день, якраз в неділю було день народження, в Андрія було куча солодкого, і він в понеділок просто взяв і все солодке виніс з дому. От прям все. Тому що він вчора ввечері хотів попити чай солодким, і каже, блін, у нас нічого нема, все на роботі. От він все забрав. Просто чоловіка підтримка бомбезна. Він мене, я роблю ці обертування, він мене обмотує поліетиленом, поліетиленом, правильно? Ну, плівкою харчовою. Максим на це все дивиться, плескає. Я стою, займаюся спортом, Андрій може прибігти з Максимчиком, щось зі мною теж скачуть. Максим так на все дивиться, мама з татом скачуть, боже, як весело. Ну, от якось так. Я рада, що в мене така підтримка в сім'ї, значить, результат буде. Ну, буде ще рада, п'ятдесят дев'ять, в мене п'ятдесят дев'ять останній раз на вазі було, боже, рік тому. Ну, не рік тому, ну, давно не було такого, щоб було п'ятдесят дев'ять, прям, ой, прям аж радує, вот. Да. Ну все, ладно, всім пока-пока. Пишіть щось в коментарях, пишіть, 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 ставте лайки, підписуйтесь. Не знаю, яке буде наступне відео, щось буде.